Слава Україні! Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та підтримайте україномовний контент гривнею. Правда така, що без вашої допомоги цей канал, на жаль, помре. На цей раз мова піде про бестселер Ларрі Кінга «Як розмовляти будь з ким, будь-коли і будь-де». Дізнайтеся, як показати себе з найкращого боку. Перше враження має значення, тому не забувайте посміхатися і використовувати привітну мову тіла. Не будемо себе обманювати, перше враження дійсно важливе. Коли ви зустрічаєте когось вперше, те, як ви виглядаєте і поводитеся, закарбовується в його мозку, і це, безсумнівно, вплине на всі ваші подальші стосунки з цією людиною. Перше, що бачить людина, це ваше обличчя, тому саме з нього починається гарне перше враження. Ваша мама коли-небудь говорила вам, щоб ви завжди посміхалися при зустрічі з новими людьми. Можливо, тоді це вас дратувало, але вона була права. Посмішка може мати велике значення для того, чи зможете ви завоювати когось. Однак люди можуть помітити фальшиву посмішку, тому нехай посмішка росте повільно, так вона буде виглядати більш особистою і щирою. Дослідження показують, що природна посмішка більш важлива для жінок. У корпоративному середовищі жінки, які повільніше посміхаються, викликають більше довіри. Ще одна порада – не посміхайтеся всім у групі однаково, оскільки це може відштовхнути. Намагайтеся змінювати свою посмішку під час спілкування з різними людьми. Ваші очі також є важливим активом у завоюванні прихильності людей. Доведено, що встановлення стійкого зорового контакту допоможе вам завоювати повагу та прихильність. Якщо ви хочете покращити стосунки, підтримуйте зоровий контакт з людиною, навіть якщо вона мовчить, і розривайте його лише тоді, коли це необхідно. Тепер, коли з обличчям розібралися, перейдемо до мови тіла, яка має потужний вплив на те, як вас сприймають інші. Для початку важливо усвідомити, що якщо людина незнайома, це не означає, що ви повинні поводитися з нею так, як з незнайомцем. Натомість, вітаючись з кимось уперше, робіть це так, ніби це старий друг. Разом з теплою посмішкою повністю поверніться до неї, щоб вона побачила, що ви приділяєте їй свою безроздільну увагу. Ви також можете не втратити її прихильність, якщо не будете метушитися, тобто триматимете під контролем жестикуляцію рук. Це може здатися дивним, але дослідження показують, що якщо ви торкаєтеся свого обличчя під час розмови, це робить вас менш достовірним, тому зберігайте спокій і тримайте руки подалі від обличчя. Плавне знайомство і знайомі жести ведуть до хороших розмов. Перед першою зустріччю з кимось у вас можуть виникнути тривожні думки на кшталт «А що, якщо у нас не буде нічого спільного?» або «Про що ми будемо говорити?».
На щастя, ви часто виявляєте, що плавний вступ – це все, що потрібно для того, щоб розпочати хорошу розмову. Найпростіший спосіб познайомитися – попросити про це спільного друга або організатора заходу, на якому ви перебуваєте. Крім того, ви можете поставити їм кілька запитань про таємничого незнайомця, щоб у вас був спосіб розпочати розмову самостійно. Зрештою, ви також можете потинятися біля незнайомця, прислухатися і подивитися, чи не знайдеться у вас можливість втрутитися. Класичним прийомом для того, щоб заохотити інших до розмови, є криголам або початок розмови, який ви можете принести з собою, наприклад, старовинний кишеньковий годинник або унікальну сумочку. Це відкриває двері для того, щоб хтось запитав, де ви це взяли? Не встигнете оком моргнути, як ви вже розмовляєте, як найкращі друзі. Якщо ви є організатором зустрічі, ви можете полегшити завдання, представивши учасників і розповівши один-два цікавих факти про кожного з них. Таким чином, у кожного буде можливість поставити наступне запитання, і розмова почнеться. Після того, як ви познайомилися і розмова розпочалася, ваша увага може зосередитися на вашій поведінці. Ніхто не хоче застрягти в розмові, де хтось розповідає якусь нудну і, здається, нескінченну історію. Тому, щоб не створювати такого враження для інших людей, уважно стежте за тим, як вони говорять і реагують на ваші слова. Намагайтеся відповідати їхньому настрою і тону голосу, і швидше за все всі будуть уважними і зацікавленими. Наприклад, якщо вони посміхаються і використовують доброзичливі жести, робіть те саме. Або якщо настрій похмурий і люди відкинулися на спинки стільців, зробіть все можливе, щоб відповідати їхньому настрою. Коли ви помітили можливість вступити в розмову, найкраще, що ви можете зробити, це бути впевненим у тому, що ви говорите, і позитивно налаштованим. Це навіть важливіше, ніж слова, які ви використовуєте, оскільки ви уникаєте грубих, неприємних висловлювань або таких, що можуть бути сприйняті як скарги, оскільки це може створити негативне перше враження. Опануйте мистецтво світської бесіди, відкриваючи двері для спілкування та підтримуючи розмову. Ви можете подумати, що світська бесіда не має значення і є марною тратою часу, але це зовсім не так. У вашому бізнесі та приватному житті світська бесіда може означати різницю між тим, щоб завоювати когось або відлякати. Якщо ви не володієте навичками світської бесіди, спробуйте підготуватися до неминучих запитань, які вам поставлять. Які питання завжди виникають при знайомстві? Швидше за все, це щось на кшталт «звідки ти?» або «чим ти займаєшся?». І через свою багаторічну природу ці питання часто вимагають сірих, різких і непривабливих відповідей. Тому замість того, щоб давати односкладові відповіді на кшталт «Лондон» чи «маркетинг», будьте готові до розгорнутої розповіді.
Підтримуйте розмову, приводячи до цікавого факту чи анекдоту, який відкриває двері до іншої теми. Наприклад, якщо ваше рідне місто Вашингтон, ви можете згадати, що його спроєктував той самий містобудівник, який розробив плани Парижа. Це може підштовхнути до подальшої розмови про подорожі. Ще одна порада – зосередьтеся на тому, щоб бути хорошим слухачем і вміти підтримувати розмову з партнером. Це може здатися протиріччям, але один з найкращих способів переконати людей у тому, що ви чудовий співрозмовник, це говорити дуже мало і тримати в центрі уваги свого партнера. Таким чином, вони будуть надто зайняті розмовою і листяться вашим інтересом, щоб помітити, що ви говорите небагато. Найпоширеніший спосіб змусити співрозмовника говорити – використовувати паузи як можливість взяти останню сказану ним фразу і повторити її таким чином, щоб повернути м'яч на своє поле. Підтримуючи розмову, ви можете наштовхнути співрозмовника на безліч цікавих откровень. Простий спосіб завоювати похвалу в розмові – дізнатися, хто в групі має цікаву історію, а потім належним чином представити цю людину. Це не тільки розважить групу, але й людина з історією, швидше за все, оцінить те, як ви дали їй можливість блиснути. Просто переконайтеся, що історія доречна і не є чимось, що вам розповіли конфіденційно, інакше ця тактика може обернутися досить незручними наслідками. Коли ви розмовляєте, намагайтеся не говорити того, що може виставити вас у поганому світлі. Коли люди знайомляться ближче, вони часто відчувають бажання зізнатися в чомусь особистому або виявити свою слабкість. Це помилка. Якщо людина вже не справила на вас сильного враження, розкриття таємниці, швидше за все, лише змусить її замислитися, що ж ще ви приховуєте. Побудуйте взаєморозуміння, імітуючи, співпереживаючи та поводячись як близький друг. Ось факт людської природи, про який корисно пам'ятати. Людям, як правило, подобаються ті, з ким вони мають спільні риси. Це можна використати на свою користь, підкреслюючи спільні риси, які ви маєте з людиною, якій намагаєтеся підлеститися. Як кажуть, імітація – це найщиріша форма лестощів, тож використовуйте її, щоб вам було легше ладнати з іншими. Як вони рухаються? Повільно і обережно чи нервово і стрибкоподібно? Коли ви відображаєте рухи людини, вона почуватиметься комфортніше поруч із вами, навіть якщо не зовсім розумітиме чому. Те ж саме стосується мови, тому намагайтеся використовувати ті ж слова і фрази, що і вони. Наприклад, якщо ви розмовляєте з кимось, хто каже, що працює в рекламному агентстві, зверніть увагу, що він не назвав його компанією чи фірмою, і робіть так само.
Ви можете піти ще далі, використовуючи слова, пов'язані з їхніми інтересами. Якщо вони захоплюються бейсболом, ви можете допомогти їм зробити хоум-ран, а якщо вони люблять кататися на човнах, ви можете привітати їх як частину екіпажу. Ще один спосіб побудувати взаєморозуміння – використовувати емпатійні звертання. Коли ми розмовляємо, ми схильні підсвідомо відповідати односкладовим бурмотінням на кшталт «ага» або «угу», просто щоб підтвердити, що ми слухаємо. Але якщо ви хочете справити гарне враження, використовуйте повні речення, які покажуть вашому партнеру, що ви дійсно слухаєте, наприклад, «Це було правильним рішенням» або «Я розумію, чому ви так вчинили». Це допоможе партнеру зрозуміти, що ви дійсно слухаєте. Це допоможе вашому партнеру побачити, що ви дійсно розумієте його. Ще один першокласний прискорювач порозуміння, який швидко перетворить вас із просто знайомих на близьких друзів, це використання двох потужних слів «ми» і «нас». Здебільшого люди схильні вживати ці слова лише тоді, коли говорять про своїх найближчих друзів і партнерів. Використовуючи ці слова у спілкуванні з людиною, яку ви хочете залучити до свого близького оточення, ви прискорите процес формування дружніх стосунків. Тому замість того, щоб питати, що ви думаєте про цього нового мера, спробуйте запитати, як ви думаєте, що ми будемо робити з новим мером? І нарешті навчіться культивувати жарти. Вони є наріжним каменем будь-яких близьких стосунків. Якщо ви хочете швидко сформувати зв'язок, запам'ятовуйте, коли трапляються кумедні зауваження та спільний сміх, і спритно згадуйте про них пізніше. Раптом у вас з'явиться пам'ятна спільна історія між вами обома. Будьте делікатними, поміркованими з похвалою. В теорії похвала – це добре, але на практиці це може обернутися проти вас, якщо той, кого ви хвалите, вирішить, що ви не щирі. Тому розумно хвалити опосередковано. Один із способів зробити це – передати будь-які приємні слова через спільного знайомого. Доручивши третій особі передати добру новину, і одержувач, і відправник почуватимуться чудово. Так само, якщо до вас коли-небудь звернуться з проханням передати добрі слова, обов'язково виконайте його. Ви побачите, що бути носієм добрих звісток має свою власну винагороду. Однак, якщо комплімент робите саме ви, не варто робити його надто очевидно. Натомість ви можете зробити його у невимушеній репліці. Наприклад, ви можете запитати когось, як справи, а потім коротко глянути на нього, перш ніж продовжити. Очевидно, у вас все було добре. Або ви можете тонко натякнути, що поважаєте співрозмовника, попросивши його, скажімо, порекомендувати ресторан. Це показує, що ви захоплюєтеся його хорошим смаком.
Якщо ви відчуваєте потребу бути більш відвертими, пам'ятайте, що невелика похвала має велике значення. Загалом кожен відчуває, що робить хорошу роботу, яка залишається непоміченою. Просто сказавши комусь, що він добре попрацював, ви зробите йому приємне. Майте на увазі, що ще краще, якщо похвала буде негайною. Замість того, щоб чекати тиждень, говоріть про це одразу після того, як ви помітили добру справу. Негайна похвала може бути особливо корисною, коли хтось щойно провів презентацію, оскільки публічні виступи для більшості людей є складним завданням. Навіть якщо ви перебільшуєте, ваш колега буде вдячний, якщо ви одразу скажете йому, що він добре попрацював. Але для найближчих і найдорожчих ви можете бути конкретнішими у своїй похвалі. Якщо ви хочете зробити сліпучий комплімент особливій людині у вашому житті, просто підкресліть одну конкретну рису, якою ви дійсно захоплюєтесь. Можливо, це стильний зовнішній вигляд, дивовижна наполегливість або бездоганна чарівність. Якщо ви будете щирими і непідробними у своєму компліменті, він обов'язково його оцінить. Завжди будьте уважними у своїх стосунках, особливо коли мова йде про надання та отримання послуг. Ми розглянули багато основ того, як розмовляти з будь-ким і завойовувати їхню довіру. Тепер давайте розглянемо деякі хитрощі експертного рівня, які допоможуть вам досягти вершин у міжособистісному спілкуванні. Один з простих способів покращити ваші стосунки – бути більш уважними. По-перше, зрозумійте, що людям час від часу потрібно виговоритися, особливо після важкого дня. Будьте терплячі, дозвольте їм поскаржитися і виговоритися, і постарайтеся показати, що ви їм співчуваєте. Це допоможе їм заспокоїтися, а коли це станеться, ви зможете перевести розмову на те, що у вас на думці. По-друге, переконайтеся, що ви не залишаєте розмову в підвішеному стані. Скажімо, ваша подруга розповідає цікаву історію, коли офіціант перериває її, щоб прийняти ваше замовлення. Після того, як відволікаючий фактор буде усунуто, не забудьте повернутися до подруги і попросити її продовжити розповідь з того місця, на якому вона зупинилася. Третя порада полягає в тому, що іноді речі краще не говорити. У кожного є моменти, які, як він сподівається, ніхто не помітить. Наприклад, коли він вдається до певної біологічної функції, яка смердить і бентежить. Але це не означає, що ви повинні звернути увагу, зробивши зауваження. Найтактовніше продовжити розмову, ніби нічого не сталося. Будьте певні, ваш друг буде вам за це дуже вдячний. Кінцевою формою ввічливої поведінки є досконалість у мистецтві надання послуг. Ви, напевно, знаєте, як чудово почуваєтеся, коли робите комусь послугу, так? Але якщо хтось просить вас кинути все і зробити йому послугу прямо зараз, це зовсім інша історія, він виглядає грубим. Тож не робіть цієї помилки самі. Так само, якщо ви робите комусь послугу, не просіть одразу щось натомість.
Замість цього дайте їм час, щоб вони знали, що ви зробили послугу з дружби. Лише згодом згадайте про те, що ви хочете. Нарешті, знайте, що ми всі ведемо облік того, що ми робимо для друзів і колег, тому переконайтеся, що ви достатньо вдячні і вдячні тим, хто постійно прикриває вашу спину. Професійне звучання має вирішальне значення для кар'єрного успіху. Якщо ви амбітний працівник, ви швидше за все шукаєте способи справити враження на боса і дати поштовх своїй кар'єрі. Ключова тактика для цього – забезпечити, щоб ви завжди звучали професійно. По-перше, розмовляючи з босом, переходьте до справи і будьте відвертими. Важливі люди не мають часу ходити навколо теми. Крім того, під час розмови намагайтеся утримувати фокус уваги на предметі розмови. Якщо ви починаєте речення на «ви», слухач приділятиме більше уваги наступним словам. Так само, коли ви вирішуєте, як повідомити новину, подумайте, якою буде реакція вашого слухача, і спробуйте передбачити її у своїй комунікації. Наприклад, якщо ви вважаєте, що слухач буде радий почути новину, повідомте її з посмішкою. Якщо новина розчаровує, повідомте її зі співчутливим зітханням. Також подумайте про те, що може зацікавити слухача. Якщо ви зустрічаєтеся з потенційним клієнтом, не просто повідомте йому свою посаду. Розкажіть, що ви робите для людей. Якщо ви бухгалтер, скажіть: «Я впорядковую фінанси людей і знаходжу для них нові способи заощаджувати гроші». Якщо ви перукар, згадайте, що ваша робота дозволяє вам знайти ідеальну стрижку, яка підходить до обличчя клієнта та його індивідуальності. Але, як і в будь-якій комунікації, у спробах звучати професійно є чимало підводних каменів. Ось кілька найпоширеніших з них. По-перше, якщо ви виявили, що у вас є щось спільне з кимось, не реагуйте на це раптовим викриком «Ого! І в мене теж!». Професійна реакція полягає в тому, щоб залишатися спокійним і дозволити цьому відкриттю відбутися природним чином під час розмови. На співрозмовника неодмінно справить враження ваша спокійна поведінка. По-друге, слід уникати кліше за будь-яку ціну. По-третє, не питайте людей, чим ви займаєтеся. Замість цього запитайте щось на кшталт, як ви проводите більшу частину свого часу. Деякі люди не люблять говорити про свою повсякденну роботу, але із задоволенням обговорюють свої пристрасті. І нарешті пам'ятайте, що професіонали не дражнять і не ставлять інших людей у незручне становище, не жартують за їхній рахунок. Залишайтеся відповідальними, розділяючи бізнес і відпочинок, і завжди будьте чесними.
Підніматися кар'єрними сходами досить важко, але як тільки ви досягаєте вершини, з'являється новий виклик – уникнути падіння назад. Чудова порада для всіх начальників – тримати бізнес подалі від особистого часу. Навіть якщо ви на бізнес-ланчі, не починайте говорити про справи, поки не закінчите з десертом, особливо якщо тема важка. Адже ніхто не хоче, щоб неприємна ділова розмова зіпсувала йому апетит. Те ж саме стосується вечірок, які можуть бути чудовим місцем для встановлення нових контактів, але не дуже підходять для обговорення серйозних ділових питань. Але також не варто перебільшувати і призначити окрему зустріч для більш серйозних обговорень. Коли настає час для ведення бізнесу, пам'ятайте, що завжди потрібно бути чесним, показуючи себе з найкращого боку. Під час зустрічей або презентацій люди схильні припускатися помилки, говорячи про те, яку вигоду отримає клієнт, уникаючи при цьому теми того, що вони отримають від угоди. Хоча ви можете подумати, що це просто ввічливість, це може виглядати як нещирість. Натомість просто будьте прозорими та відвертими щодо того, яку вигоду матимете як клієнт, так і ви самі. Таким чином вони не подумають, що ви намагаєтесь отримати вигоду. І не бійтеся робити помилки. Деяким компаніям навіть подобається помилятися, адже це дозволяє їм справити враження на клієнта, виправившись. Тож, якщо ви припустилися помилки, наприклад, надіслали не той товар, вибачтеся і зробіть додатковий жест доброї волі, наприклад, запропонуйте подарункову картку або безкоштовну доставку при наступному замовленні. Таким чином, ви швидше за все утримаєте клієнта, який, можливо, навіть поширить інформацію про те, наскільки чудовим є ваш сервіс. І остання порада, яка неодмінно справить враження. Завжди аплодуйте або висловлюйтеся першими. Лідери роблять перший крок. Чи не так? Вони не чекають, поки інші скажуть їм, що робити. Тому в групових сценаріях ви можете тонко й ефективно презентувати себе як лідера, першим поаплодувавши або висловивши свою думку. Підготовка до зустрічей приносить свої плоди. Якщо ви хочете підвищити свої шанси на успішну зустріч з незнайомою людиною, невелика підготовка може творити чудеса. По-перше, постарайтеся, щоб у вас завжди були правильні слова. Дослідження показують, що люди з глибоким і багатим словниковим запасом вважаються більш розумними і творчими. Тому вам буде тільки на користь, якщо ви знайдете синоніми до слів, які найчастіше вживаєте. Подумайте про це так. Якщо ви будете підбирати нове слово раз на день протягом 2 місяців, то незабаром станете досить розумним і креативним майстром слова.
Мати під рукою кілька влучних цитат – ще одна ознака мудрості. Щоразу, коли вам трапляється влучна цитата, записуйте її і повертайтеся до неї, доки не вивчите на пам'ять. Незабаром ви побачите, що як тільки у вас з'явиться відповідна нагода використати її, ви будете вражати їх до глибини душі. Підготовка може бути особливо корисною, якщо ви зосередитеся на людях, з якими зустрічаєтеся. Наприклад, якщо ви відвідуєте торговельну конференцію або подібний захід, підтягніть свій бізнес-жаргон, переглядаючи галузеві журнали або веб-сайти, ви справите враження на людей, знаючи найактуальніші та найпекучіші питання сьогодення. Володіння такою інсайдерською інформацією збільшує шанси на те, що вас приймуть у внутрішнє коло і ставитимуться до вас з більшою повагою, ніж до незнайомця. Аналогічно, коли ви купуєте щось дороге, наприклад, автомобіль, знання жаргону і дрібних деталей того, як все влаштовано, часто може призвести до того, що продавець запропонує вам кращу пропозицію. Те ж саме стосується туристів і тих, хто подорожує у справах. Знайомство з місцевими звичаями та історією означатиме, що ви з меншою ймовірністю покладете ногу на ногу або іншим чином поставите себе в незручне становище. Один невдаха бізнесмен дізнався про це на власному досвіді. Він збирався закрити угоду в Бразилії, коли зробив жест рукою «ок». Він не знав, що в Бразилії цей жест означає зовсім інше і є дуже грубим. Хоча цієї інформації може не бути у вашому звичайному туристичному путівнику, вона лише показує, як легко непорозуміння може зіпсувати зустріч або зірвати угоду. Тож зробіть свій внесок у те, щоб все пройшло гладко, витративши час на те, щоб підготуватися якомога краще. Ефективні навички спілкування по телефону можуть компенсувати брак візуальних підказок. Для багатьох людей розмова по телефону не є ідеальним способом спілкування. Деякі дослідження показують, що люди втрачають 30% енергії свого голосу, коли говорять по телефону. Але ось кілька прийомів, які ви можете застосувати так, що ваші вуха будуть дзвеніти від похвали. Відповідаючи на телефонні дзвінки, робіть це чітко і професійно. Коли абонент назве себе, привітайтеся з ним як з давно втраченим другом. Таким чином він відчує теплоту і привітність, а ви почнете розмову з гарного початку. Завжди пам'ятайте, що по телефону люди не можуть прочитати вираз вашого обличчя, мову вашого тіла або жестикуляцію, тому саме ви повинні перевести візуальну інформацію у вербальні сигнали.
Це означає, що замість того, щоб кивати, обов'язково кажіть «Угу, я дуже радий це чути» або «Будь ласка, продовжуйте», щоб співрозмовник знав, що у вас на думці і що ви повністю залучені в розмову. Більше того, люди, як правило, пожвавлюються, коли чують власне ім'я, тому ви можете привернути увагу людини, використовуючи її ім'я частіше, ніж в інших випадках. Але остерігайтеся переносити це на переговори віч-на-віч, оскільки надто часте повторення імені людини може виглядати так, ніби ви підлещуєтесь. Коли ви хочете вести бізнес по телефону, не завадить завжди запитувати співрозмовника, чи зараз вдалий час для розмови, і продовжувати лише тоді, коли зрозуміло, що у нього є час. Також нерідко буває важко пройти повз чийогось упертого асистента. Але ви можете спробувати такий трюк. Замість того, щоб просити поговорити з пані Сміт, просто запитайте, чи вона сьогодні на роботі. Це підкреслить вашу фамільярність і покаже, що ви близький друг, який заслуговує на те, щоб його поставили на перше місце в черзі на зворотний дзвінок. Однак, якщо ви самі проводите скринінг, є спосіб полегшити відмову для того, хто телефонує. Попросіть ваших співробітників сказати, що їх з'єднають. Після того, як абонент трохи почекав на лінії, попросіть співробітників вибачитися та повідомити, що ви недоступні. Це зменшить ймовірність того, що абонент сприйме це на свій рахунок. Ці поради допоможуть вам отримати максимум користі від кожної телефонної розмови. Отримуйте максимум користі від кожної вечірки, яскраво заявивши про себе і взявши ініціативу в свої руки. Багато людей відвідують вечірки, щоб просто добре провести час. Хоча в цьому немає нічого поганого, ви також можете підходити до вечірки з більш амбітною метою. Ось кілька порад про те, як познайомитися і справити враження на всіх присутніх на вечірці. Знову ж таки, перше враження має вирішальне значення. Ви, напевно, чули про те, що поп-зірки мають чудову сценічну присутність. Ви можете мати такий самий магнетизм і змусити всіх дивитися у ваш бік, зробивши деякі приготування і знаючи, як увійти в кімнату. Техніка драматичного входу проста. Перед тим, як увійти, зупиніться на порозі і огляньте приміщення. Після того, як ви оглянули приміщення і визнали його задовільним, ви можете посміхнутися і зайти всередину. Такий ефектний вхід неодмінно справить враження на присутніх. Опинившись всередині, ви повинні взяти ініціативу в свої руки і одразу ж потягнутись до найцікавішої людини в кімнаті. Якщо ви будете стояти і чекати, поки хтось підійде до вас, ви можете залишитися сірою мишею на весь вечір. Коли ви привернули чиюсь увагу, настав час застосувати все, що ви дізналися в попередніх частинах, але ось вам бонусна порада.
Слідкуйте за своїми руками, уникайте жестів, які можуть бути підсвідомо сприйняті як погрозливі, наприклад, не показуйте кісточки пальців або тильну сторону долоні. Замість цього прийміть відкриту і привабливу позу, з долонями, спрямованими назовні. Не забувайте слухати і занотовувати те, що говорить співрозмовник, оскільки це може стати в нагоді пізніше. Це стосується особистих деталей, які вони можуть розкрити, і всього іншого, що здається їм важливим. Піднявши одну з цих деталей під час наступної зустрічі, ви, напевно, справите на співрозмовника чудове враження. Остаточний підсумок. Ключове повідомлення в цих частинах. Маючи базові знання про людську природу та людські звички, будь-хто може навчитися бути кращим комунікатором і покращити свої стосунки. Кожен повинен знати, як важливо справити гарне перше враження, як використовувати незагрозливу і позитивну мову тіла, як ефективно хвалити і як приходити на зустрічі підготовленим з цінною інформацією. Маючи знання та хорошу техніку, ви не лише почуватиметеся комфортніше та впевненіше у спілкуванні, але й здобудете більше друзів та швидко просунетеся вгору по сходах успіху. Дієва порада. Візуалізуйте хороші звички. Перед тим, як зайти на зустріч, уявіть, що ви посміхаєтеся, встановлюєте зоровий контакт і практикуєте позитивну мову тіла. Візуалізація може спрацювати як пророцтво, що самоздійснюється, і допоможе забезпечити успіх вашої зустрічі.